Сьогодні у столиці відкрили пам'ятний знак на честь білорусів Михайла Жизневського, Віталія Тіліженка та Олеся Черкашина, які загинули за Україну. Меморіал іноземцям-героям символічно встановили на вулиці Білоруській. Його бачили і наші журналісти.
Віталій Тілиженко та Олесь Черкашин були бійцями тактичної групи «Білорусь». Вони добровольцями пішли воювати на Донбас, разом з українцями боронили наші кордони від ворога. Загинули торік улітку, підірвавшись на ворожній міні, розповідає їхній бойовий побратим та земляк Ігор. Навмисно не знімає балаклави, не хоче показувати обличчя, бо на батьківщині проти таких, як він, порушили карну справу про найманство.
У нас була вводна, що зараз е, бі- буде танковий бій. Ми, ми готовили, готовились його відбивати. Віталій е, з Олесем э, расставляли, готовили к бою С П Г. И в этот час пролетела мина и их за- забила их еще де- декілька хлопців.
Ідея встановити пам'ятний знак білорусам належить волонтерам. Кошти на його створення збирали друзі та близькі загиблих. Київська спілка ветеранів АТО допомогла отримати необхідні дозволи. Встановили меморіал на стіні будинку на вулиці Білоруській, двадцять два.
Они были побратимами, не побоюсь этого слова. Мы вместе пережили очень много, очень много радостных моментов. Я до сих пор не могу представить, что их нет с нами.
Вічна пам'ять хлопцям, патріотам, справжнім патріотам, хоч і білорусам, але справжнім патріотам українцям. Нам ще рости багатьом до таких патріотів. Дякую, хлопці, за ваш подвиг, за вашу мужність.
Меморіальний хрест виконано в національних кольорах Білорусі, а щит у центрі прикрашає пагоня. Її давній історичний герб, розповідає автор. Гриб Рижабовський створив його безкорисливо, каже, відмовитись не мав морального права, адже сам втратив сина під час кривавих боїв за Донецький аеропорт.
Я вважаю за гордість, що зробив цей пам'ятник. Ми цих хлопців навіть нагородили як киян нашою нагрудною відзнакою від громади. Честь і слава їм вічна.
До меморіалу героїчним білорусам лягли квіти від вдячних киян. Так вони вшанували пам'ять загиблих іноземців-побратимів, що віддали своє життя заради майбутнього України.
Ми прийшли вшанувати тут, просто підтримати тих, хто організував цю акцію. Ну і на знак пошани Віталія і Жизнєвського.
Вони наші герої, неважливо, яка у них національність. Вони захищали ще нашу країну, нас з вами.
Віталій Драчук, Олег Борщевський, телеканал Київ.